Гаразд. Давайте зануримося в це. Ми сьогодні розбираємо кілька текстів з психотерапії, які стверджують дещо, ну, просто разюче. Те, як нас тримали на руках у дитинстві, чи відчували ми себе в безпеці, буквально вкарбовується в наші тіла. І ці ранні відбитки, виявляється, визначають, як ми будуємо стосунки, як реагуємо на стрес, і навіть те, як ми стоїмо на ногах у дорослому віці.
Абсолютно. Це про те, як тіло стає таким собі, знаєте, живим архівом нашого минулого. Наша місія сьогодні – розібратися у двох фундаментальних реакціях на ранній стрес, які описують ці джерела. Перша – це коли світ сприймається як настільки ворожий, що людина ніби заморожується і відсторонюється, щоб вижити. А друга – коли світ не стільки ворожий, скільки порожній, і людина відчуває, ніби падає у прірву, відчайдушно шукаючи, за що вхопитися.
Заморозитися або впасти – це дуже сильні образи. І, наскільки я розумію, ці матеріали дають цим патернам конкретні назви, так?
Так, у тілесно орієнтованій терапії їх називають шизоїдною та оральною структурами характеру. Але, знаєте, назви тут не головне.
Як порушення контакту зі світом відрізняється від порушення базової опори і як це проявляється в нашому тілі та житті?
Ось тут мене в цих матеріалах найбільше вразило розрізнення між панікою та жахом. Я ніколи не думала про це в такому ключі. Здавалося б, синоніми, але автори проводять ну дуже чітку межу.
І ця межа, вона ключова для розуміння першого патерну, отієї заморозки. У текстах паніка описується як реакція «бий або біжи». Уявіть собі стадо антилоп, яке розбігається в різнобіч від хижака. Це хаотичний, але активний рух.
Ага, енергія спрямована назовні.
Точно. А жах? Жах – це те, що відчуває антилопа, коли лев її вже схопив за горло.
Тобто, коли боротися чи тікати вже неможливо, залишається тільки завмерти.
Саме так. Жах паралізує. І автори стверджують, що щось подібне відбувається з психікою та тілом немовляти, коли його оточення сприймається як вороже. Дитина ж не може ні втекти, ні дати відсіч. Єдиний механізм виживання, який їй доступний – це вимкнутися.
Перестати відчувати.
Перестати відчувати, перестати хотіти, замерти. Тіло буквально заморожує імпульси до руху, до контакту, щоб не відчувати нестерпного болю від відторгнення.
Це звучить дуже м, абстрактно. Чи є в джерелах приклад, як це виглядає в реальному житті?
Найкраще це ілюструє клінічна історія чоловіка на ім'я Тоні. Його дитинство було, ну, справжнім полем бою. Батько був відверто ворожим, а мати емоційно холодною, байдужою.
І його тіло, як карта, відображало цю історію. Як саме? Його реакцією на батьківську агресію була тотальна напруга, жорсткість.
Усе його тіло ніби казало «ти мене не зламаєш, я не покажу слабкості, не заплачу». Тобто він збудував навколо себе таку, знаєте, броню. А як він реагував на холодність матері? На її байдужість він відповів тим, що заморозив своє серце. Це був несвідомий вибір. Якщо тепла немає, я зроблю так, щоб воно мені не було потрібне. Мені ніхто не потрібен. І в результаті?
У результаті він повністю перемістив своє життя в голову. Джерела описують, що його улюбленим заняттям було розгадування кросвордів.
Оце ідеальна метафора.
Так, він жив у світі слів та логіки, повністю відрізаний від почуттів і тілесних відчуттів.
І цей м'язовий панцир, про який йдеться в текстах, він захищав його від болю, але водночас і не пропускав нічого хорошого всередину.
Точно. Це клітка, яка захищає, але водночас є в'язницею. Він прийшов у терапію, бо інтелектуально розумів, що його життя – це глухий кут. Він не відчував ні радості, ні любові, ні справжнього сумку. Вся терапевтична робота з ним була спрямована на те, щоб розморозити це тіло.
Повернути його з голови в тіло.
Саме так, щоб він почав відчувати напругу в щелепі, холод у ногах, ледь помітне дихання.
І там є ця неймовірна деталь про його сон. Це ж просто як сценарій для фільму.
Так, після кількох років терапії йому наснилося, що лікарі діагностували у нього рак і сказали, що йому залишилося жити тиждень. Він прокинувся не в паніці, а з дивним відчуттям спокою. А рівно через тиждень після цього сну він зустрів жінку і вперше в житті по-справжньому закохався.
Ого! І як автори це інтерпретують? Що сон був якимось пророцтвом? Не буквально, сон був метафорою. Його підсвідомість сказала йому: «Тоні, твоє життя в ізоляції, твоя відмова від любові та почуттів – це повільна смерть. Ти вбиваєш себе. Тобто, якщо ти не відкриєшся любові, ти загинеш».
Так. Цей сон став поворотним моментом, коли страх смерті переважив страх близькості. Його внутрішня крига почала танути.
Це дуже потужна історія. Отже, один паттерн – це заморозка від страху перед ворожим світом. Але ви на початку згадали і інший – падіння в порожнечу. Що відбувається, коли проблема не в загрозі, а у відсутності? Коли тепла і підтримки просто немає?
Це підводить нас до другого типу травми, який описують джерела – порушення опори. Уявіть, що дитина тягнеться до матері. Уся її істота прагне контакту, тепла, їжі, а у відповідь нічого. Мати може бути в депресії, виснажена, емоційно недоступна. Тоді відбувається щось, що в текстах називають розбитим серцем немовляти. І це, знову ж таки, не просто поетична метафора.
Тобто за цим стоїть якийсь фізичний процес.
Так, описується дуже конкретний механізм.
Коли дитина очікує контакту, кров приливає до поверхні тіла, до шкіри, до рук, усе готове до обіймів. Коли ж очікування не справджується, відбувається різкий відтік крові всередину до серця та внутрішніх органів.
Ого.
І це створює реальне фізичне відчуття болю, спазму, холоду. Тіло, не отримавши зовнішньої підтримки, ніби колапсує всередину.
І це теж ілюструється історією пацієнта Джима. Його випадок, здається, ще яскравіше показує, як тіло розповідає історію.
Абсолютно. У Джима з шестимісячного віку була астма. І почалася вона саме тоді, коли його відлучили від грудей, бо його мати страждала від важкої післяпологової депресії.
Тобто світ в один момент перетворився з теплого на порожній.
Так, і його тіло буквально закарбувало цей досвід. Автори пояснюють, що астма – це, по суті, пригнічений плач. Це неможливість видихнути біль, неможливість покликати на допомогу, бо клич залишиться без відповіді.
Опишіть, як це виглядало фізично. У нього була роздута грудна клітка, так?
Так, грудна клітка була роздутою і напруженою, ніби він постійно затримував подих або стримував ридання, а от нижня частина тіла, таз, ноги були напрочуд слабкими та недостатньо розвиненими.
Це дуже яскравий образ.
Так, він ніби тримав себе на одній лише силі волі та напружених м'язах верху, бо йому бракувало відчуття опори, зв'язку із землею, він буквально не стояв міцно на ногах.
І його життєва стратегія стати неймовірно багатим – це, по суті, спроба компенсувати цю відсутність опори. Але чекайте, хіба це не типова амбіція для багатьох? Чому джерела пов'язують це саме з його дитячою травмою?
От це чудове питання. Різниця в мотивації. Для одних прагнення до багатства – це гра, самореалізація, а для нього, як стверджують автори, це була відчайдушна, несвідома спроба купити безпеку, накопичити стільки грошей, щоб ніколи більше не відчути тієї жахливої порожнечі і безпорадності, того падіння.
Він намагався збудувати зовнішню опору, бо не мав внутрішньої?
Саме так. І ось тут ключова думка з цих матеріалів, яка мене зачепила. Цей брак безпеки закодований у тілі на несвідомому рівні.
Тобто, навіть якби він зустрів кохання всього свого життя, це не обов'язково б його вилікувало.
Саме так. Тому що проблема не в логіці, не в думках. Головою він міг би розуміти, що тепер він у безпеці, але його тіло...
Його тіло пам'ятало інше.
Так, пам'ять про порожнечу жила в його стиснутому горлі, в напруженій діафрагмі і в слабких ногах, які не довіряли землі.
Людина з такою структурою постійно шукає когось або щось, на що можна спертися, бо всередині відчуття прірви.
Гаразд, ми маємо два різні патерни, що виникають з дитинства. Перший – заморозка Тоні, який боїться контакту. Другий – внутрішня порожнеча Джима, який відчайдушно потребує опори. Як ці, на перший погляд, протилежні речі проявляються у дорослих стосунках? Вони обидва ведуть до величезного страху любові та близькості, але з різних причин.
У джерелах є дивовижна цитата тридцятирічної жінки, яка ідеально формулює цю пастку.
Якщо я піддамся йому, я буду травмована. Якщо він мене залишить, я буду знищена. Якщо він мене не залишить, об'єднавшись з ним, я втрачу себе, буду ніким.
Це ж повний глухий кут, бути з кимось страшно, бути без когось нестерпно. Вона одночасно боїться і поглинання, і покинутості.
Саме так. Це класичний конфлікт, де переплітаються обидва страхи. Страх контакту, що тебе знищать, поглинуть – це відгомін шизоїдного жаху, а страх, що тебе покинуть і ти будеш знищена самотністю – це відгомін оральної порожнечі. І виходу з цієї пастки на рівні розуму немає.
І все знову повертається до тіла, до того самого панциря. Він був збудований для захисту, а тепер сам став проблемою.
Він стає в'язницею для серця. Він не дає вийти старому болю, але й не впускає всередину нову любов. Людина може свідомо прагнути близькості, але її тіло буквально не може її витримати. Коли хтось наближається, тіло автоматично реагує напругою, затримкою дихання, холодом.
Воно готується або до нападу, або до падіння в прірву.
Так, ці хронічні стани з ризиком серцево-судинних захворювань, постійне напруження від стримування жаху або пригніченого гніву, а гнів – це теж енергія, яку доводиться заморожувати, тримає тіло в стані безперервної кризи.
Це виснажує серце.
Дуже виснажує. Людина може навіть не усвідомлювати свій гнів, але її тіло реагує підвищеним тиском і серцебиттям.
А згадана в матеріалах поведінка типу А, ці вічні трудоголіки, що постійно змагаються, це теж сюди.
Так, автори пов'язують це радше з оральною динамікою. Це несвідома спроба заслужити любов і підтримку, яких бракувало. Людина ніби каже світу: «Подивіться, скільки всього я досягнув. Тепер ви точно мене не покинете. Тепер я вартий вашої любові».
І це нескінченна гонитва.
Нескінченна гонитва за тим, щоб заповнити внутрішню порожнечу зовнішніми досягненнями. Але, як показує практика, це відро, яке неможливо наповнити. Отже, якщо підсумувати основну ідею, наші тіла – це живий архів нашого раннього досвіду. І страх перед світом, і біль від втрати любові не зникають, а осідають в наших м'язах, диханні, поставі.
І потім ми несвідомо відтворюємо ці патерни все життя.
Точно. Патерн, де головний страх – це контакт, бо він загрожує існуванню. І патерн, де головний страх – це втрата опори, бо вона загрожує падінням у порожнечу.
І виходить, що шлях до зцілення, як пропонують ці джерела, лежить не стільки через розмови і спроби все зрозуміти головою.
А через роботу з тілом.
Саме так, через дихання, рух, голос. Наприклад, одній з пацієнток, яка не могла висловити свій гнів, терапевт запропонував просто бити ногами по ліжку, як це робить дитина в істериці.
Це не про аналіз, а про дію.
Так, про те, щоб дозволити тілу завершити дію, яка колись була заморожена. Дозволити собі плакати, кричати – це способи розтопити стару кригу, вивільнити енергію, яка роками утримувалася в м'язовому панцирі.
Тобто, по суті, повернути тілу його природну жвавість і спонтанність.
Так, і відновити втрачений зв'язок між розумом, почуттями та фізичними відчуттями. Щоб людина могла сказати не «я думаю, що мені сумно», а «я відчуваю комом в горлі та важкість у грудях». Коли цей зв'язок відновлюється, тіло перестає бути ворогом чи в'язницею і знову стає домом. І наостанок думка для роздумів, що випливає з цих матеріалів. Якщо тіло так надійно зберігає пам'ять про конфлікти минулого, які історії воно може розповідати нам прямо зараз, у цю хвилину, про які наш розум, можливо, давно забув або воліє не знати?